Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати свою чергову роботу. Це тераріум для змії. От. Які особливості у ньому: з двох боків знизу висверлені отвори для того, щоб здійснювалася вентиляція. От. І також такі отвори висверлені в верхній частині в кришці. Відкривається це ось таким чином. Скло укріплене, щоб не стукалось одне об одне. Ось так, що забезпечує комфортну роботу. Тераріум розмірами 60 см довжина, 50 см ширина і 50 см висота. Ось так він виглядає. Досить таки комфортне середовище для змійки. Маю на увазі в плані по об'єму. Ось такий термоковрик там влаштований. От, для того, щоб шнур живлення проходив, ребра жорсткості, на яких лежить покривне скло, не доходять по 5 мм, щоб можна було спокійно кабелі живлення, іншу техніку під'єднувати. Отож, у мене на сьогодні все. Підписуйтеся всі на мій канал, ставте вподобайки. Всім успіхів!